Хей, йоу, дорогі друзі мого каналу, сьогодні ми продовжимо грати в Minecraft. Це проходження, я надіюсь, вже буде в нас нормальним. Ми його не будемо перезаписувати по 250 разів. Проходити ми будемо 100 днів. Може, будемо ще більше проходити. І зразу відповім на пару запитань. Я знову пропав, бо шукав патч-версію Minecraft. Тут можна поставити більше промальовання чанків і можна більше побачити. Плюс можна грати з шейдерами. Так, стоп. Що я кажу далі, там не настільки важливо. Якщо ви хочете, щоб я сказав, як можна скачати цю патч-версію для того, щоб грати з шейдерами, ставте лайки і пишіть коментарі, що хочу патч-версію. Ну а ми продовжуємо. Трошечки видні, їх видно, і вони великі, це щоб я не путався, оскільки джойстик, як ви бачите, він невидимий. А от кнопки в мене не вийшло зробити невидимим, тому вони будуть тако і сильно мішати нам не повинні. Скриню я ще не відкривав, зразу кажу, це seed. Він не... Я то виживав раніше на такому сіді, але сильно довго на ньому не сидів. Скоріш за все, це в мене був тест seed для перевіряння, що додали в цій версії. Так, в нашій скрині так, топор. Ну, саме, коротше, стандартне, що могло попастися, нам попалось. Тому зараз візьмемо і будемо добувати ось то дерево, бо я хочу іменно з темного дуба побудувати наш дім. Так, дерево ми добули. Будемо шукати місце для дому, але... Ні, все ж таки давайте ми хоч трішечки ресурсів добудемо. Зараз попробуємо знайти камінь. Їду. Їду теж давайте будемо добувати. Скоріш за все, ми будемо просто брати і скакати по деревах. Але що буде, то буде.
Березовий ліс я таки дуже рідко зустрічаю. Слухайте, у нас тут буде скоро ніч. Я вже бачу перших скелетів, нам треба буде хоча б десь сховатися і не здохнути в першу минуту гри. Ні, я не буду з ним битися. Ну і як кожний майнкрафтер закопаємося під землю. Нитки нам можуть дуже будуть потрібні в майбутньому. Ну а зараз просто будемо чекати.
Ні, ну це треба було мені туди полізти.
Ура! Ми дійшли вже до цього. Хух. Хоч і речей не було так багато, але я знав, що тут є їда. Ну, зато тепер ви знаєте, що ми граємо без збереження інвентарю. Землю я на всякий випадок заберу. Можна нам прийдеться з якоїсь ями вилазити. Пішли тоді шукати місце для дому. Шапку свою вдягаємо і йдемо. Ще, що я хотів сказати, це то, що ми... Я даю 100%, що я включу сюди мод, щоб воно показувало стільки годин. Бо я думав, що вже можна вилізти, але гра сказала, що ні. Там треба ще сидіти. О! Село, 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 село. Йо, це нам пощастило. І їди буде багато, це шикарно.
Так, саме перше, що я звідси візьму, це ліжко. Бо лучше я вже прокопаю туди вниз, але пересплю. Бо чекати, щоб наступив день, ні. Я не буду так робити. Зараз ми добудемо всю картошку, всю пшеницю. Ми, може, зробимо город. Ми його зробимо, але звідти нічого збирати не будемо і буде все по класиці. Чекайте, бо я то збираю з городів, а в кузницю не зайшов. Що у нас тут? О, ну, хоч якась броня, кірка, їда, це саме головне. Два залізних слідка і золото. В принципі, все. О, і ще золота кінська броня. Ну, стандартний сет начинаючого майнкрафтера. Нічого такого нового не бачу. Вибач, але ми це у тебе заберемо. Твоя професія нам ще. Тут є десь та піч. Ми її зараз заберемо. Повірте, ця піч, вона дуже нам допоможе. Так, ще і тут ми у тебе роботу заберемо. Якщо вона тут не одна, я не проти забрати її ще одну. Бо ця піч, вона, ну, з одної сторони не дуже дорога, але запарно ці всі речі добувати. Тому, що я зроблю, це просто їх зараз заберу звідси. Лава є, вже зможемо зробити портал в ад. Але я дуже далеко вже забігаю. Надіюсь, вже в цьому проходженні ми все ж таки зможемо пройти Майнкрафт. Може коня приручити, але в мене сідла немає. Смисл. Зато броня. Ну нічого, сідло знайдемо ти. О, їда. Буду добувати дерев'яною кіркою довше, але від неї буде якийсь смисл. Так, добуваємо всю жратву звідси. Що? Не переживай, посапаєш. Ні, буряк я добувати не буду. Ну, в принципі, село. А, ні, давайте ще сіно заберемо, снопи сіна. Чекайте, бо ми стільки ходимо, а верстак ще не зробили. Це саме перше, що ми мали зробити. Але не створили.
Переробляємо все сіно, яке в нас є на їду, бо я бачу, вона в нас вже закінчується. І у нас 6 хліба. Ну, в принципі, що в нас тут? І ще яблучко. З'їм яблучко. Щоб до кінця забити голод. Все. Беремо кірку і добуваємо. Все, я її поламав, вона мені не потрібна була. А от металеву кірку я нам вже збережу. Так, може вбити голема. Ну, дивіться, залізо ми ще добудемо. Тому візьмемо залізний меч, створимо. Він зараз нам дуже-дуже сильно потрібен. По-перше, голема вбити, а по-друге, від всякої зарази відбиватися. Бо тільки я так можу на то все сказати. Так, давайте зразу переробимо. А в нас є земля. О, бачите? Не, все ж таки не просто так я її забрав. Раз, два, три. Побігли. Побігли, побігли. Хе-хе. Ой. На всякий випадок ще тако зроблю. А, не достай. Зробимо тако. Нам дуже сильно пощастило. Ну нафіг, я не буду до нього підходити. У мене так мало хп, я лучше поїм. Пересидимо і почекаємо. І я ще заберу звідти дві пічки. І бо зараз підемо, а кровать не заберемо. Тому ще якесь. Я зразу кажу, ми добудемо маки, але не зробимо червону кровать, зробимо фіолетову. Вроді я знаю рецепт, як воно готовиться. Ну що? На яких це координатах? Мені в яку жопу треба лізти? Ой. Це мені треба було відстраюватися далі від того місця. Я взагалі в ту сторону біжу. Тепер теж не в ту сторону. Це мені треба туди бігти, все. Зараз постараюся швидко туди добігти. Для вас це може пройти пару секунд, а для мене як мінімум 5 минут бігу. Вай, рятуй мене, голем. Я знаю, що я тебе хотів вбити, але зараз нам потрібно об'єднатися.
Де ще ресурси? Там. Я вже злякався. Там ще й був наш металевий меч. А якби ми його не забрали? Кірка. Я не знаю, навіщо нам ті саджанці, але все одно. Моє все. Чекайте. Для того, щоб перестрахуватися. Все, можемо спати. Що ми робимо? Саме перше вдягаємо. Це шапка так вдягалась. Якісь такі всі страшні звуки. Так, давайте подумаємо. Кактус, ну. О, точно, я же ж хотів поїсти. Все, я без їди нікуди не вийду. Чо на Bedrock так важко проходити Minecraft? Я пробував на Java, то там набагато легше. Ну, хоч голем трохи побитий. О! Наша морква. Так. Ну. Біжимо. Так. Йдемо строїтися з камню. І десь тут на рівній поверхності. Ось тут. Повинно вистачити. Тепер. І на всякий случай. Так. Треба зламати. Так. Тепер ми можемо достати. Все. Скільки ми потратили часу, щоб добути 5... А, ні, 5 слідків, ну, нехай. Тут уже не поспорю, нормально вийшло. О, давайте заберемо дзвіночок. Дзвіночок. І дві пічки. Все. І давайте ще його. Що гравія нашої нам. Так. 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 Все. Місія виконана. Фіолетова кровать. Саме перше, що ми добули. Чекайте, картошка, картошка нам вона потрібна? Ні. О, все. Можемо йти далі. Ні, збирати його не буду. Ну, може нам ще це село буде потрібне, але це не точно. Тому пішли звідси.
Соняшник. Скільки квітків. Може, воно нам буде потрібне. Ну, але це знову не точно. А вулик, оця штука може нам бути дуже й дуже потрібна. Координати запам'ятав. Надіюсь, я його не забуду на другу серію. А, то, чекайте, це ж квітковий біом, тут повинні будуть бути бджоли. А, то все, ми точно за нього не забудемо. Так, о, дивіться, яка гора. Давайте ми на неї піднімемось. Я плюс поставлю велику промальовку чанків, та й може ми щось побачимо. А якщо не побачимо, то просто там вугілля добудемо, якщо воно там є. І все. Може пощастить, і тут будуть ізумруди. Так, це ще не максимальна висота. Я її зразу ж виключу. Зараз у мене там десь стоїть чанків 10-12, точно не знаю. Якийсь прикол? Я не вірю в це. Може, це якийсь баг? Ні. То це що виходить? Там село і тут село. Давайте хоч тоді так на неї подивимось. Ну, кузниці там нема, але... Ну. Да. Та ну, ти шо? Ще й портал. Це шикарно, все. Повірте, це саме краще рішення моє за всі проходження Minecraft. Просто взяти і поставити велику промальовку чанків. Це, от, представте, я ж ішов тако, то я би взяв і просто би пішов в ту сторону. А ми навіть би не побачили то село. Це просто це шикарно. А ще й обернулися, і там портал. Це ідеально. Головне зараз не померти по-тупому. Ми занадто далеко. Це 1000 блоків ми пройшли від спавна. Ну десь, ну, ні, яке це? Ми десь пройшли десь 400 блоків. Не знаю, мені чимось це село подобається.
І що я ще хотів на самому початку сказати, що ми маємо виживати. Ну як маємо. Я хочу виживати в селі, бо, повірте, це нам дуже і дуже ще пощастить по тому, що ми будемо іменно тут виживати. Може, нам навіть не прийдеться будувати якийсь город, тут будемо просто забирати. Тут дуже багато жителів без професії, ай-яй-яй. Оце дуже велика проблема. Що у нас тут? Ну, ні, я та нічого забирати не буду. В принципі, у мене вже все є. Давайте хоч подивимося на це село. Це у нас хто? Ну, просто село з купою стандартних домиків. Так, а давайте подивимося в цей будинок. А, я думав, тут будуть книжні полиці. А їх нема. Сіна багато тут. А тут, в принципі, можна жити. О, це ми забираємо. Яблук багато забираємо. А картошки то в нас мало. А, ні. Чуть більше стака. Ну, в принципі. Як для мене, село просто шикарне. Шахта. Але цю шахту... Якщо ми будемо жити в цьому селі, цю шахту ми, скоріш за все, забудуємо. Я зараз туди лізти не буду. Фу! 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 Так, давайте зразу ми поставимо spawn point. Так, все, точка встановлена. Шикарно. Тоді, якщо ми будемо тут жити, давайте виберемо місце для дому. Дім, дім, де би нам поставити дім? Ну, тут ні. Ну, якесь таке собі місце. Да, воно велике, але ну, стандартне поле. Нічим таким не міняється. Може, там щось буде нормальне. Ні, це вже я вийшов за село, тут теж нема нічого цікавого. Але дивіться, тут є ліс. Це саме головне. О, дивіться, яке тут прикольне місце. Але ні, ми будемо будуватися в селі. Але вони будуть постійно хнукати. Десь примерно так. Може тут? Ні. Все ж таки в селі. Ой, чекайте, ми знову їсти не зможемо.
Ех, як хорошо, що ми в нього яблука забрали. Так, давайте ми підемо вже спати, бо скоро ніч. Будемо спати під відкритим небом. Все. О, пощастило, ні одного зомбі не появилося. Ну, Це ендермен, фух. Ну, в принципі, мені подобається ось це місце. Тут є ось до озерце. Ми зможемо красиво взяти і сюди пробудувати вихід. Тут ось до можна тростину садити. Ну да, але тут треба дуже багато міняти. Це треба буде просто купу-купу землі накопати. Да. Або просто взяти оце озерце і оце забудувати, а зробити прямий вхід сюди. Ці дерева вирубати. І собі сюди. Але навіщо воно нам буде потрібне? Так, значить, я зараз буду вирішувати. Вирішив. Або давайте що зробимо? Закопаємо цю яму. Тут то зариємо. І по... Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вибачте, що потурбував. Житель, тікай, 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 бо там страшне. Ой, фу-фу-фу. Да, побудуємо будинок тому, а тут вже будемо будувати, що нам потрібне. Ну, все, ми вирішили. На цьому. Ой-ой, на що ж ти вийшов? Ай! Ще не привикну до такого керування. Нехай, допустим, це тут так мало бути. Ой, земля випала. Це якраз що нам потрібно. Що це було? Minecraft не забагався. Їди в мене предостатньо. Хто мене вдарив? Я хочу зняти просте виживання 100 днів без всяких містики. Там вроді нікого нема, нема. Нема. Нема, нема. Може, він тут за горою.
Якщо ти мене чуєш, до мене не лізь. Надоїли. Як не кріпери, то ще хтось. Ви бачите, що Minecraft не глючить. Я урон получаю, але що це? Що за фігня? Мене що та корова вдарила, яка он достоїть, чи що? Не вірю в це. Ще раз спаунпойнт поставимо. Ну і... Так, давайте ще поїмо. Ну і на цьому, скоріш за все, ми будемо закінчувати. Чого я ще ходжу з скіном Стіва? Я ходжу зараз з цим скіном, бо Minecraft просто не дає прогрузити новий скін. Може, ви вже бачили повідомлення, що це скін не з Minecraft. Це я зараз вирішую. Скін у мене вже підготовлений. Ми будемо грати з скіном, але поки що самий стандартний Стів. Ну, оцей комплект мені подобається. Кожана шапка і залізні капці. От щось в цьому є. Ну, нехай. Лишнім голову забивати не будемо. В наступній серії ми вже почнемо будувати будинок, закриємо цю яму. Закриємо це, закриємо. Але це ми будемо закривати тоді, коли вже щось будемо тут будувати, якщо ще будемо. Тому будемо будувати ми будемо тут. Ну, а там вже що буде? Що? На. Тут я не знаю. Нічого ми тут будувати не будемо, я не хочу це все заставляти, там занадто багато його треба ставити. Ну і все. На цьому я вже точно буду закінчувати. Всі, хто додивились до цього моменту, дуже дякую. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, підписуйся. Нам ще трішки і нас буде вже 300 підписників. Наступна наша ціль — це 500, бо брати по 100 постійно. Ми щось дуже швидко доходимо до наших цілей, тому трошечки важче зробимо і будемо чекати тепер 500 підписників. Ну, у нас ще. Ну, тут торговець, йо, зараз навіть от підійду і перевірю. Якщо там нікого нема, то це ти, падло. Я знаю, що це ти. Так, давайте заберемо моркву, бо ця свиня від нас не відстане. Ну, а ви були на каналі SAILER. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте я для захисту себе поставимо кровать десь тут. Ну, ви були на каналі SAILER. Пока.